Свої руки підніми на коліна поклади, і коліна вправо вліво ти ритмічно розведи.
Мудрик – один з приватних центрів раннього розвитку дітей. Мережа таких по всій Україні налічує вже зо вісім десятків філій. Він розрахований для дітей віком від одного до десяти років та охоплює багато напрямків розвитку. Творча студія, ранній вечірній розвиток, дитячий фітнес тощо. У Кривому Розі у грудні дві тисячі двадцять другого такий центр відкрила Ірина Козакова.
Коли я хотіла відкривати свій центр, я дізналася, що є державна програма, є робота, яка може надати поміч таким підприємцям молодим, як я. Ми звернулися з чоловіком, склали свій бізнес-план, і вже у січні цього року ми отримали кошти від держави. На ці кошти ми купили обладнання, яке допомагає нам для розвитку наших діточок.
Такі гранти на відкриття бізнесу передбачають створення підприємцями нових робочих місць. Так, наприклад, пані Ірина працевлаштувала до свого центру раннього розвитку одного педагога. У складні воєнні часи власний бізнес наважився відкрити й Віталій, переселенець з Маріуполя. Чоловік – світчер. До того, як стати приватним підприємцем, він був інженером з охорони праці. Не маючи можливості отримати кредит, він став учасником грантової програми, в рамках якої отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень. Зараз Віталій успішно займається продажем побутової хімії, виготовленої на замовлення. Працевлаштував двох осіб та вже планує розширити власну справу.
Ми звернулися до місцевих органів самоврядування, які нас консультували, допомагали, направляли в цій сфері. Ми відкрили свій магазин уже безпосередньо в березні, отримали грантові кошти перед Новим роком у дві тисячі двадцять другому році, початку дві тисячі двадцять третього. І на теперішній час маємо вже свої напрацювання клієнтської бази, маємо дуже багато перспектив розвитку, плануємо відкриття наступних точок, розробляємо зараз власну франшизу.
У партнерстві із міським центром зайнятості та Ощадбанком для потенційних учасників грантових програм за сприяння міської влади, яка підтримує малий та середній бізнес в такий складний для країни час, вже провели понад триста п'ятдесят зустрічей, тренінгів та воркшопів. Крім того, місто йде на зустріч підприємцям, які створюють нові робочі місця.
Для нас дуже важливо все робити для підтримки малого та середнього бізнесу і для його розвитку. Тому місто долучається до е, того, щоб в нашому городі працювали і фонди, і гранти. І от зараз ми дивимося, як впроваджується програма в нашому місті «Є робота». І це дуже добре, що е, всі, хто Розробив свої пропозиції, отримали гранти і розпочали свій бізнес.
Від початку дві тисячі двадцять третього року у Кривому Розі грантові кошти від держави отримали двадцять шість суб'єктів господарювання. Їхня загальна сума склала двадцять дві цілих шість десятих мільйона гривень. За цей час ними були створені сто п'ять нових робочих місць. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.